Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні буде в нас знов пиріг. Пиріг називається яворівський. Тісто дріжджове, але дуже просте, універсальне. Значить так, я беру стакан теплої водички, двадцять п'ять грамів дріжджів, ложку, можна півтори чи то дві цукру. Зараз я це розбовтаю. Я завжди роблю без опари, дівчата. Хочете, добавте ложечку борошна, і хай трішки постоїть, щоб шапочка піднялася. Пів чайної ложки солі, три-чотири ложки можна олії. Розбовтую і замішую тісто. Борошна треба десь від чотирьохсот грамів. Ну, плюс-мінус, дівчата. І обов'язково треба віяти. Бо мене часто запитують, чого пиріжки чи то тверді, чи то я не знаю. От, чи то забите тісто, то забите тісто, то ще щось. То обов'язково війте борошно і все буде добре. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, все у вас вийде. Я замішую завжди поступово, вію і замішую. Щоб все вийшло, то треба все робити поступово. Домішую, як завжди, на поверхні. Тісто, знаєте, заспокоює. Хочеться його місити, місити, місити. Як завжди, легке. Я викладаю мисочку, помазала олійкою, викладаю його сюди, вкутала я ще в пленочку, тепер накриваю рушничком і не одним притом. Гарно треба вкутати. Тісто любить не тільки тишу, спокій, а ще ж і тепло. Так що придумайте, де ви його будете. І хай вистоюється. Поки тісто відпочиває, я е, готуватиму начинку. Значить, що мені треба? Я взяла дві великих картоплини. Бажано їх зварити ціленькими, але я перерізала, бо це дуже довго буде. От, але треба її зварити, щоб вона не сильно розварилася, бо треба більш крохмалисту картоплю. Значить, ставлю я варить. Варіть хто як хоче, підсолюйте і варіть. Треба стакан гречки. Е, теж варіть хто як хоче. Значить, пів стакана я взяла червоної гречки, а пів стакана білої, чи то зеленої, хто як називає. Викладаю в кастрюльку, попередньо я її перемию, а потім наливаю сюди два стакани водички, десь чи може трішки більше, і теж варю в підсоленій воді. Кусочок масла покладу. Але зажарку готуйте окремо. Морквину цілу, таку гарну цибулину і обжарюйте на сковороді, на олії, чи то хто як на чому хоче, на тому й обжарюйте. А у мене, дівчата, зажарка, як завжди, завжди на поготові, так що у мене зажарка вже готова, а ви готуйте. Картопля моя зварилась, я воду злила, гарно злила. От, і гречка вже зварилася. Тепер я гарно її Товчу до цієї картоплі, ту, що вже потовкла, викладаю гречку зварену. Тепер кладу я сюди зажарку. Я, наприклад, покладу. Взагалі-то можна зажарку робити без моркви. От, саму цибулю. Можна як хочете, можна грибів покласти. Я дві, таких дві повних ложки поклала зажарки. І це все гарно перемішую. А пахне. Так, дівчатка, сіль, спеції, це все за смаком. Солила я перед тим, як ставила варити, а от спеції покладу зараз, а ви вже дивіться самі. І гарно вимішую. Начинка готова. Гарно перемішала. Тим часом і тісто вже готове. Я його викладаю і ділю його візуально на три частини, десь так приблизно. Одну частинку я відкладаю тіста, то буде верх у нас. А це з цього тіста будемо робити пиріг. Я ось так беру одразу на жаровні, будемо розкачувати. Ось так я розкачую тісто. Гарно, можна робити квадратне. Я буду в круглій формі пекти. Ось так я приблизно розкачала. Я вже показувала, як я роблю бортики. Можна ножем робити надрізи десь три сантиметри чи два з половиною, ось так. А можна ось таким різачком. Тепер, дівчатка, беру ось так, можна отак. І ось так навхрест складаю. Ось так. Одну сюди, одну через одну сюди. Ось так. Можна, дівчата, просто защіпати, як вареник, віночком. Ось так. І теж буде гарно. Так що видумовуйте на ходу і все буде добре. Ось так я зробила віночок, чи то ободок, чи як воно називається. Можна залишити тут пиріг. А я перекладу форму, ну я люблю в формі. Ось так я виклала сюди. В мене, бачите ж, нерівне, бо я показувала інший, іншим чином робити віночок. От тепер викладаю сюди начинку. Начинки можна класти хто скільки хоче. Я виклала всю, бо вона дуже смачна. Беру цей кусочок тіста, розкачую тісто так гарно, тоненько. Я ось різаком поріжу, так як Можна ножиком порізати такі рівненькі такі смужечки. І буду накладати на, на пиріг. І ось так кладу. Можна кудись його ховати, це можна відривати, потім ми кудись його покладемо. Ось так я традиційно просто решітку зробила і вже гарно. Але ж ось у мене залишились такі кусочки тіста, то я ще там щось повирізаю, якісь ялиночки чи що. Ось так я зробила, все вийшло, ще шишечку посередині вирізала. І ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку. Вже бачу, тісто так гарненько вже пішло. Пиріг мій вже підійшов. Я його мажу курячим яєчком і одразу ставлю в духовку випікати десь не менше, ніж тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів. Але ж треба поглядати. Ось такий у мене вийшов пиріг. Гарний. Я накриваю вологим рушничком. Можна не накривати, хто як хоче. Мене часто запитують, а чого вони черствіють, то вони ще можуть оце висохати, поки, поки холоне. Так що зберігаємо вологу, прохолоне, потім розріжемо. Пиріг суперовий, такий гарний. Тепер що? Розріжемо. Ось такий, дівчата, пиріг. Пахне смачно. Смачно. Начинку можете додати і фарш. Можна з печінковим фарш, можна з лівером робити. Все, що забажаєте, з яблуками, з повидлом. Все, все, що захочете. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!